Друзі, я краєчком ока побачив, що я знайшов. Ну це перший раз в житті я знайшов. Що це? Давайте розпаковувати. Я ось тако, друзі, роздивляюся цю знахідку, і мені здається, що вона срібна, а просто це зелений якийсь окис. Всім привіт, друзі! Давненько ми вже з вами не бачилися, більше двадцяти днів тому я останній раз копав, і все. Що сталося, що змінилося і чому так? Е, насправді, після того разу я ще виходив один раз копати, в нас дуже сильні морози були, це мінус вісімнадцять, навіть доходило вночі. Земля в лісі була як бетон. А насправді сказати, що в полі робилося, я взагалі не знаю, там, напевно, набагато гірше. І тому що із-за сильних морозів мусив трошки зробити перерву, тому що було без сенсу кудись їхати, без сенсу щось копати і так далі. Тому зробив таку невеличку перерву, такі канікули, розібрався з домашніми справами. І тепер, звичайно, що е, трошки є більше часу для того, щоб покопати. Наш металошукач вже стоїть, тільки залишається нам його увімкнути і будемо шукати. Знаєте, завжди цікаво, коли приходиш на територію, яка перша знахідка буде гарна і толкова. І ти собі отако, знаєте, йдеш або їдеш на коп і фантазуєш. Може бути якась монетка, може бути якийсь хрестик, а може бути будь-знати що. Ну що, давайте будемо шукати. Слава Україні, сідайте позручніше, і хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Вам, друзі, не важко, мені приємно. Ну що, будемо старатися активно копати, хоча я вже захворів, але це нам нічого не мішає для того, щоб копати і насолоджуватися пошуком. Е, запам'ятайте, пошук з металошукачем – це саме найкращий ліки, щоб покращити свій імунітет. Начебто то посеред кущів знайшов таку дорожку, тут вона йде, здається, що дві. Одна, напевно, скоріше за все, що була чуть-чуть сучасніша, а от тут трошки старіша. І знаєте, що вдалося знайти? Послухайте ще. Але дротиків тут алюмінієвих, ну дуже-дуже багато. Здається, що це у нас гудзичок, гляньте лише. Орлянка. Ну я можу, звичайно, помилятися, зараз разом візьмемо, розпакуємо та подивимося разом. Так. Так, а є вушко у нас чи немає? Зараз я спробую, друзі, насправді відмити його та вам покажу. Так, орлянка в нас. Ну все, друзі, відмив я нашу знахідку. Все-таки так, орлянка в нас непогане поповнення колекції. І саме найприємніше те, що воно, друзі, з вушком. Лише гляньте. Я насправді, друзі, трошки розчарований, тому що земля ще досі замерзла, можна вкопати, <laughs> можна, можна вкопати буквально п'ять сантиметрів, далі потрібно довбати. Да. Я просто в шоці. Ну нічого страшного, будемо пробувати копати. Мушу щось знайти цікаве і вам обов'язково показати. Пробираюся я насправді надалі по цих кущах і все-таки щось вдалося мені знайти, хоча вам не показував. Нічого такого насправді особливого, це сучасне, це в нас від ремінця. А це, друзі, мені більш-менш подобається. Дивіться, яка знахідка. Спочатку подумав, що це в нас шнарпнель. Забувся, як воно правильно називається, але симпатично та, мені здається, не часто знахідка. Забираємо.
Друзі, я краєшком ока побачив, що я знайшов. Ну це перший раз в житті я знайшов. Зараз я вам покажу. Ух ти що, красота яка. Яка красота, зараз буде разом, будемо зараз разом розпаковувати. Сигнал взагалі був ніякий, абсолютно ніякий. Копаю я яму, дивлюся, що це таке випадає. А це, друзі, те, що нам потрібно, лише погляньте. Це у нас частина від якогось посуду. Але не в тому суть, друзі, не в тому суть. Дивіться, ви щось бачите? Ох ти шо. Ух, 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 ух. Яка знахідка, блін, на превеликий жаль гломати, це здається колт. Ох ти шо. Оце знахідка разом з цим. Уявляєте собі? В одній ямі, а сигнал єлі-єлі був, взагалі не зрозуміло. Оце знахідка, ну це просто супер. Це я перший раз в житті знаходжу, ще й до того всього лише погляньте, який стан. Ух ти шо, ну що, буду крутитися. Да, посуд, аби знайти половина глечика, було би теж би непогано, насправді. Забираємо. Вдалося мені ще знайти ось такий невеличкий шматочок бронзи. Мені здається, що це в нас було саме від браслета, або, можливо, перстень, дивіться. Ну, якась ця робота вже була розпочата, можливо, вже була готова. І бачите, ось такий, на жаль, обломочок. Але зараз не про це. Є в мене монеточка ось цієї ямочки. А монетка насправді то малесенька-малесенька. І це, скоріше за все, у нас боратос. Ну да, друзі, боратосик, нічого такого особливого. Опа, забираємо. Можливо, трапиться нам якесь срібло, і це буде дуже гарно. Ну що, забираємо, немає часу мити. Я думаю, що тут і картинка взагалі не буде проявлятися, тому що, бачите, якому вона осаді. Сигнальчики пішли, і це насправді це дуже-дуже добре, бо тому що там внизу, де я ходив, в кущах там взагалі нічого немає, не знаю чому. Можливо, там вже камради виходили, або, можливо, там взагалі нічого не було. Якісь де-не-де, якісь там знахідки траплялися, і то гільзи, і все. Да, друзі, ось тут кераміка, в принципі, як забрати би листя, ви би побачили, скільки її тут багато. І, до речі, був у мене сигнальчик і є симпатична желізна знахідка. Насправді я навіть і не знаю, чи воно було на штик, чи ні. Але ямочка у нас ось така. А це у нас, друзі, ось таке симпатичне кресало. Ще гляньте. Гарна знахідка, ні? Симпатична. Ну що, будемо тут, напевно, скоріше за все крутитися. І знаєте, що саме найдивніше, вона била в колір. Викопав, вже в чорне перекинуло. Ну нічого, будемо копати тут всі сумнівні сигнали. Може, трапиться нам ще багато чого цікавого. Насправді, друзі, я так і надалі тут окручуся і послухайте. Я бачу якусь зелень, а що це, я ще поки не знаю. Але за пару секунд ми дізнаємося разом, що це. Давайте розпаковувати. Головне не пошкодити нашу знахідку, правда ж? Акуратно, земля замерзша. Опа, це у нас перстень, друзі. Так, перстень.
Опа. Так, саме він, друзі, саме він. Земля ж замерзла, не годен розколопати. Ну нічого, забираємо. Ось такий перстень в зеленій патині. Супер. А дивіться, як гарно дзвенить. Так, супер. Приблизно ось звідси мені вдалося витягнути ось такого ножа, лише погляньте. І він з ручкою, деревина якби зберіглася. Невже це ніж періоду Київської Русі чи щось сучасніше? Але деревина збереглася. І саме цікавіше, дивіться, яка ручка в нас дуже довга. Тобто, а саме лезо, дивіться, яке коротке. Цікаво, забираємо. Чим більше я тут ходжу, насправді, тим більше все цікавіше і цікавіше тут знаходитися. Да, давненько такого не було, дивіться. Напевно, скоріше за все, що це в нас знахідка в корені. А ну я зараз спробую, бо може бути, що якийсь шмурдячок хтось кудись запхав. Дивно, нічого немає. Абсолютно. Але сигнал потужний насправді. Давайте зараз спробую викопати, ну і, звичайно, вам вже покажу, що це. Нарешті викопав. Я навіть, друзі, не знаю, що вам сказати. Начебто звук не змінився. Вже бачу, що це. Ось такий шматочок у нас фольги. А щастя було так близько. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ножів я тут знайшов вже, напевно, штук три. І є достойна гарна знахідка. Гадаю, що вона кожному сподобається. І глибина доволі така достойна. Опа, дивіться. Вістря яке цікаве. На превеликий жаль, час його трошки-трошки не пожалів. Але здається, що це у нас було саме вістря. Чомусь воно таке дивне, але тоді робили, напевно, як-небудь, головне, щоб захистити себе та своїх рідних. Спочатку я подумав, що це в нас якийсь фантом. Ну, дуже гарний такий сигнальчик, але щоб подумати, що це може бути саме монетка, ні в якому разі я би не міг подумати. Лише погляньте. Ось вона. Мідна якась монеточка. Ох, як я люблю ці моменти. Зараз спробую відмити і вам, звичайно, що покажу. О, царизм сьогодні у нас теж є. А це у нас, друзі, деньга тисяча сімсот тридцять. Який там рік? тридцять, тридцять другий чи що? Я насправді не бачу. Якщо ви побачили, то це добре. І інша сторона ось така. Ну що, буду далі продовжувати тут крутитися. Хоча місце тут і копане, але все одно бачу, не всі сигнальчики тут визбирали. Також, друзі, я вибачаюся за свій голос. Я чую, що мене... Але все-таки я бачу, що грип мене починає вже розбирати, але нічого страшного. Хоча покажу вам цікавий гарний контент. Як приїду додому, обов'язково зразу під ковдру, полікуюся, змонтую відео і ви побачите. Ну я з вами, звичайно, що не прощаюся, буду зараз далі ходити, шукати. Зараз вам покажу ще одну гарну територію, але там нереально походити. Лише подивіться, скільки тут патиків понакидано, тут і взагалі не розмахаєшся катушкою абсолютно. Ну що, буду крутитися тут і надалі, де я кручуся. Здається, друзі, що це у нас була пряжечка. Я спочатку подумав, що це у нас олов'яниста бронза, але мені здається, що або це срібло, або воно посріблено. Опа, куди втікаєш?
Лише гляньте, що це таке? Ну це пряжечка, це сто відсотків, що пряжка була. Лише гляньте. Не можу зрозуміти, не можу, друзі, чи це срібло, хоча біометал проглядається. Дивіться, як ще файно проглядається. Забираємо. Я ось тако, друзі, роздивляюся цю знахідку, і мені здається, що вона срібна, а просто це зелений якийсь окисел. Мені так здається, тому що вона трошки важка, вага відчувається насправді. Ну, не будемо на цьому зациклюватися. Срібло так срібло, ні то ні. Головне відпочити і насолодитися моментами. Ну що, продовжуємо далі шукати. Ось бачите, як буває, ось такого дерева. Так що потрібно перевіряти всі сумнівні сигнали. Насправді я навіть не дивлюся на табло, бо тому що табло металошукача в мене ось в кишені. Лише тільки слухаю по звуках. І копаю, в принципі, ті сигнали, які рахую за потрібні. Насправді сказати, сьогодні взагалі день якийсь потужний. Я вам зараз дещо покажу. Я ще не розпаковував насправді. Но я побачив якусь зелень, і мені здається, що це в нас... Я навіть не знаю, давайте дивитися разом. У мене емоції взагалі роз... розривають, тому що, напевно, сьогодні... На початку, як я тільки зайшов до лісу, взагалі думав, що нічого не, не знайду. Не знайду. Ну а пізніше, як пішов, то поїхав. Ну давайте дивитися разом. І так, пані панове, я не знаю, чи вам буде чути чи ні через наушники, лише послухайте. Ну, звук дуже прекрасний. Тобто звук фольги. Ось у нас навіть відбиточок такий залишився, але відбиточок нас не цікавить. Нас цікавить, ось дивіться. Що це? Що це? Що це? Ну, давайте дивитися разом. О, на превеликий жаль гломати. На превеликий жаль гломати. О, піднавісочка. Ну вона яка гарна, друзі, яка вона гарна. Зараз спробую відмити, я вам покажу. Лише зверніть свою увагу, яка чудова знахідка. На превеликий жаль, вона не цілесенька, але це не має зовсім ніякого значення. Вушко у нас відломати. Вона така зелена-зелена, друзі, що ви собі просто не уявляєте. Оце я розумію коп сьогодні. Забираємо та продовжуємо, звичайно, що далі шукати. Я же хотів ось цю знахідку викидати, думав дробинка, але почав протирати і дивлюся. А це у нас було гудзик гірка. На жаль, на превеликий жаль, звичайно, що без вушечка. Забираємо. Тобто це така деталька від шумної підвісочки. Ось так, забираємо. На превеликий жаль гломати. Ну нічого, можливо, знайдемо ще сьогодні цілесенько. Ось бачите, ось тут коло дерева закопана ямка. Ось такий, друзі, ножик. Дивіться, який гарний, в гарному стані, до речі, дуже гарному стані. І пролунав в мене тут кольоровий сигнальчик. І що ви думаєте, є щось? Ну що, давайте будемо, де воно, разом розпаковувати. Подивимося, що тут. Головне, обережно. Можливо, якийсь шмурдяк, можливо, і ні. О, щось бачу, друзі.
Це у нас пластина від браслета, напевно, чи що. Зараз я спробую краще його протерти і вам покажу. А тут, і тут взагалі, напевно, ніс немає. Ні, ніс немає. Так, друзі, скоріше за все, що це в нас частина від браслета, але, на жаль, я його викидаю на шмурдяк, тому що, ну а що з нього зробиш, друзі, погодьтеся, нічого. Як я люблю насправді робити ось такі розпаковки, хоча боратос, але все одно приємно, дивіться. Раз. І легесенько. Ну, давай випадай. Земля дуже замерзла. Опа, є. Я вам скажу, якби була б якась цінна знахідка, тобто з металопластики, то можна її ламати. Насправді. Дивіться, яка боратосіна тонесенька, тонесенька. Забираємо. Напевно, скоріше за все, що вона лиса. Ну що ж, поки в нас є результат, можна вже і сісти, перекусити трошки і відпочити. І будемо, звичайно, що далі шукати. Хто їсть, звичайно, що вам смачного. Все-таки роздовбив цю ямку. Чому роздовбив? Тому що, кажу, замерзло дуже сильно і дивіться на цього красеня. Опа, вістря. На превеликий жаль, я бачу, попав лопатою, друзі. По хвостику попав лопатою. Але ж не відламав? Ні, не відламав. На превеликий жаль, ну можна його вирівняти. А так, дивіться, який красивий, правда же ж? Ну що, забираємо, не гаємо час. Я вже перекусив, набрався сил, тепер можна ходити і далі шукати. Насправді, друзі, я різні кресала знаходив, але ось такого малесенького я ще взагалі не знаходив. Він дійсності малесенький, лише подивіться. Оце знахідка класна, ні? Бачу, тільки трошки зі втратами, за сьогодні вже два кресала. Ну, непогано, на мою думку. Потрібно продовжувати тут шукати і слухати всі, абсолютно всі сигнальчики. А не дивіться, друзі, добре видно? Це я почав довбити, тому що <laughs> ну, я не годен вкопати, і дивіться, якого красення знайшов. Опа. Ну, красень, правда же ж? Вістря в нас. О, яке симпатичне, трошки окишене. Трошки окише, але нічого страшного, симпатичне. Дивіться, який гігант. Супер знахідка. Забираємо. Напевно, ще трошки походжу та буду закруглятися. Да, дійсно, для мене сьогодні, напевно, скоріше за все, що портал відкрився по знахідках. Я взагалі в шоці. Щоб сьогодні стільки предметів по періоду Київської Русі вдалося знайти, то в мене взагалі слів немає. Так що цю територію потрібно проходжувати і проходжувати детальніше і слухати всі сигнальчики. Вона дуже величезна насправді. Я собі так думаю, але потрібно перевіряти. Ну що ж, покажу вам свій результат, що нам вдалося знайти, друзі. Змушений вже закінчувати, тому що вже сил немає взагалі копати, ще й потрібно з цього лісу якби вибиратись. Ось така невеличка купа в нас шмурдяку металобрухту. Бачите, тут є декілька ножиків, можна рахувати цілі, є обгризки, тобто кінчики.
Трошки пару гільзочок. Ось такий. Давайте перейдемо до приємнішого. А зараз давайте подивимося до нашого приємного результату. Ось таких два чудових, неймовірних кресала. Три в нас вістря. Я чомусь думаю, друзі, що це все-таки було вістря. Але є такі підозри, що це обломатий ніж. Не знаю, ну це тут точно два вістря в нас йде. Це сучасне в нас йде на ремінь. Ось такий гудзик орлянка, якщо ви пам'ятаєте. Ну і в принципі ось так. Ось таких два кусочки металобрухту. В принципі, я задоволений результатом. Насправді я думав, що я сьогодні взагалі нічого абсолютно не знайду. Але все-таки нам вдалося щось все-таки знайти. І не пусті будемо повертатися додому. Ось такий результат. Там, в принципі, місце ще потрібно перевіряти і перевіряти. Я думаю, там ще не одна знахідка є. Тому дякую, друзі, хто переглядав цей відеоролик. Мені дуже приємно. Ставте сподобайки, пишіть коментарі, обов'язково повернемося сюди назад. Ну що, всім до побачення, бережіть себе.